Ми, люди, ми привикли до земного. Ми шукаємо земного, що їсти, що випити, в що одітись. Бог, Господь Ісус Христос, йде мова про Господа, живого Бога, який сказав: дана мені всяка влада на небі і на землі. Він каже зовсім не так, як ми говоримо. Він говорить: шукай перше Царство Боже, а решту, те, що тобі треба, їсти, пити, одітись, я тобі дам. Но ми не проявляємо нашу віру, я в тому числі, на Його Слово Боже, не реагуємо нашою вірою на Його Слово Боже. Ми реагуємо на наше тіло, на нашу плоть. Вона хоче їсти, пити і одітись. І ми перше шукаємо земного цього. А потім, якщо залишається час, ми шукаємо Царство Боже. Так не йде. Так воно не працює. Працює так, як говорить Господь Ісус. Наша віра, щоб вона була діяльною і вона була практичною, потрібно її направити на те, що говорить Ісус Христос. А Він каже: шукай перше Царство Боже, а решту, те, що на землі, те, на що ти увагу твою зараз звертаєш, твій час, твою енергію, твої сили, на що ти тратиш, я тобі додам. Скажи, як так може бути? От в Бога зовсім друге мислення. Воно відрізняється від нашого. Бог сказав через пророка Ісаю: ваші думки не мої думки. Бо як вище небо від землі, так мої думки вищі від думок ваших. І моє слово, каже в другому місці, воно не вертається до мене назад, но робить те, що я йому сказав робити. Якщо ми нашу віру направимо на Слово Боже, те, що Господь говорить нам робити, наша віра стане практичною і діяльною. Він сказав: шукай перше Царство моє, а решту тобі додасться. Ми не повинні робити по-другому. Ми повинні направити нашу віру на те, що говорить Господь Ісус. Шукати Його Царство. Де його знайти? У Слові Божому. В присутності Духа Святого. Коли ми шукаємо Його в Його Слові, перший псалом про що говорить? Блаженний чоловік, який не ходить, де ходять нечестивці, який не ходить, який не живе по тілу, по плоті, А в законі Господа воля Його, і про Його Слово він роздумує день і вночі. Він буде, як дерево, посаджене при потоках води, яке приносить плід свій в свою пору, і листя якого не в'янить ніколи. Якщо ми хочемо бути блаженні, щоб наша віра була діяльною, практичною, ми повинні на першому місці поставити Господа. Возлюби Бога твого всім серцем, всією душою, всім розумом, всією силою твоєю. Хто твій Бог? Кого ти любиш всім серцем, всім розумом, всією силою твоєю? Той і твій Бог. На того ти і направляєш всю твою віру, енергію і сили. Ми повинні подивитись на нас, на наше життя очами Бога. Хто ми є, на кого ми працюємо. Якщо ми шукаємо Царство Боже, то Бог каже: я тебе забезпечу, я тобі дам мудрості, розуміння, сили, як то все до тебе прийде. І їда, і одяг, і житло, і тому подібне. В Бога мудрість, в Бога сила і в Бога успіх. Де Бог відкриє двері, там ніхто не закриє. А де Він закриє, ніхто не відкриє. Тому що Він є Господь на небі і на землі. Направ твою віру на Слово Боже, на те, що говорить Ісус Христос. Про що вчить Слово Боже? Туди направляй твою віру, твою енергію. І вона буде практичною і діяльною. Будь благословенний. Не забудь одне, головне – призвати начальника віри в твоє життя і призивати його кожний день. Скажи: Господь Ісус, я призиваю Тебе як мого Спасителя і Господа, Цілителя, Обезпечителя в моє серце, душу і тіло. Я віддаюсь в Твою совершенну Божу волю, в Твої руки. Будь моїм Спасителем, будь моїм Господом, Богом вічним. Во ім'я Ісуса Христа. Будь благословений. І Господь прийде і благословить тебе.